Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про новий резистентний видозмінений шланг рукав високого тиску. дванадцять кілометрів шлангу високого тиску. Це більш ніж сто мийок самообслуговування. Так що ж змінилося в даному продукті? Зараз робимо вам демонстрацію. Основна зміна, яка відбулась в даному рукаві, ми замінили ось цю внутрішню трубку. Тепер вона стала ще більш міцнішою. Вона буде служити набагато довший період часу за рахунок того, що вона є хімрезистентна. Вона тепер набагато стійкіша до хімії і довговічніша. Це все те самий двошаровий шланг високого тиску з металевою обмоткою два шари. Дуже важлива характеристика – це чотириста бар, чотириста мегапаскаль тиску. Дуже важливий момент. Коли шланг працює і на нього давить помпа високого тиску, він розширюється. Відповідно, тиск пропадає, він звужується. Це резинове покриття дозволяє йому максимально довгий період часу працювати і так швидко не стиратися. Даний рукав завозиться з нашим логотипом. Ви це можете бачити ось тут. А також дуже важливий момент. Зверніть увагу, тут пише Italian Technology. Це італійські технології. Даний шланг замовляється в однієї дуже відомої італійської компанії. Но дане виробництво знаходиться в Китаї, в Піднебесній. Нема жодних секретів, ми це завозимо з Китаю. Но завод працює по спеціальному сертифікату і технологій італійського виробника. Тому прямі поставки з Китаю в Україну з спецконтрактом від італійців. Для чого? Щоби ви мали найкращу комерційну ціну. Хочеш надійний продукт? Обери надійного партнера. LuxWash. Ми творимо технології переможців. Ми хочемо побажати вам всього доброго і міцного здоров'я. До побачення!